Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Seat Altea, 9 рік, 7300, 1,4 бензин, 234 пробігу, контакти до власника присутні. Так, є люк. 4 склопідйомники. Чистенький салончик, мультикермо присутнє, клімат. Коробка механічна. Форкоп та парктроніки є. Mercedes B-клас. 2007 рік, 220 пробігу, 1,7 бензин, свіжопригнана, 7 тисяч ціна, контакти до власника присутні. Шкіряний світлий салон. Коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Гроші також додав.
Opel Zafira B. 2006 рік, 217 пробігу, 1,6 бензин, 5900 ціна. Контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. 8 рік, 1,4 бензин, автоматична коробка, 7450 ціна, 232 тисячі пробігу, контакти присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, добре.
Клімат-контроль, коробка автоматична. Так, мабуть, 5 місць. Парктроніки є. Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic семимісний, 10 рік, 300 тисяч пробігу, 1,9 дизель, не фарбована машинка, 7 місць, є люк, панорама, 7200 ціна і контакти ось тут присутні. Так, покажу по салону. Безключовий доступ. Закрився? Добре. Так, є 4 склопідйомники, підігріви сидінь. Круїз, клімат, коробка шестиступка. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Є форкоп та парктроніки.
То ремонтувати.
Ні, то тобі тільки робити все.
Там ще коли я купив, там було.
Opel Zafira B. 9 рік, 1,6 бензин, 5800 ціна, 207 пробігу, контакти до власника присутні.
Ні, він не кожен базар просто собі приїжджає.
Так, форкоп присутній, кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford S-Max. Сьомий рік, 2.0 дизель, 6800 ціна, контакти до власника ось тут присутні. Так, зачинено, але клімат-контроль бачу є. Renault Grand Scenic. Добрий день. 12 рік, 185 пробігу, 7 місць, 1,5 дизель, є нове щеплення та маховик. 8100 ціна, контакти ось тут присутні. Так, покажу по салону.
А, то 150.
Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira. 10 рік, 238 пробігу, 6500 ціна. Автомобіль обслужений з автоматичною коробкою передач 1,8 газ бензин. Контакти до власника ось тут присутні. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Реносценік. 9 рік, 1,4 бензин, 7200. Ціна 156 пробігу, контакти до власника є. Так, зачинено. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran, четвертий рік модельний, третій рік модельний, четвертий, я так розумію. 255 пробігу, 1,6 MPI двигун, бензин, 5950, 990, вибачаюсь. Ціна, контакти присутні. Так, два склоподйомники, сидіння на тканині. Механічна коробка передач. 5 місць. Форкоп присутній. Opel Zafira B. 2009 рік, 1,9 дизель, свіжопригнана, 7550 ціна, 193 пробігу. Тут контакти до власника. Так, комбінований салон в дуже гарному стані. Клімат-контроль бачимо, підігріви. Парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Grand Picasso. 11 рік, 236 пробігу, 1,6 дизель. В рідній фарбі, 7500 ціна. Контакти присутні. Це семимісний, так? Семимісний.
Напевно, самий місткий з мінівенів. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira. 10 рік, 1,7 дизель, 6400. Ціна, контакти ось тут присутні. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Dacia Lodgy. 12 рік, 197 пробігу, 7850 ціна, 1,5 дизель, є кондиціонер, отут контакти до власника. Авто свіжо пригнане. Підкажіть, це 7 місць чи 5? 5 місць. Покажу по салону. Чистенький салон. Renault Grand Scenic. 9 рік, 1,5 дизель, не фарбована, свіжо пригнана, 6950 ціна, 248 пробігу, контакти ось тут присутні. 4 склопідйомники, світленький салон, круїз-контроль, клімат-контроль, механічна коробка передач. Більше інформації уточнюйте власника. Opel Zafira. Zafira 8 року, 6700 ціна, 1,7 дизель. Контакти ось тут присутні. Салон комбінований. Клімат-контроль присутній. Форкоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Туранчик 6-го року, 234 пробігу, 1,6 газ, бензин, свіжопригнана, 6850 ціна, контакти бачимо. Клімат-контроль присутній, коробка механічна.
Гарний колір. Форкоп є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 5008. 12 рік, 230 пробігу, 1,6 дизель, максимальна комплектація, 7950 ціна, контакти до власника присутні. На жаль, зачинено. Парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Mazda 5. 2008 рік, 188 пробігу, 2,0 газ, бензин, все в рідній фарбі, 6300 ціна. Тут контакти до власника. Семимісний сімейний автомобіль. Так, клімат-контроль. Механічна коробка передач, 7 місць. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Volkswagen Touran. Четвертий рік, 1,6 бензин, 187 пробігу, 5450 ціна, контакти бачимо. Дивимось по салону. Коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте до власника.